Тож скільки людей ще планує виїхати, чи створює це ризики для майбутнього України? Поговоримо про це з Матвієм Бідним, міністром молоді та спорту України. Пане Матвію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Пане Матвію, видання «Уніан», BBC Україна от пишуть, що через виїзд чоловіків від 18 до 22 роботодавці нібито навіть змушені запрошувати на роботу трудових мігрантів. За вашими даними, наскільки виїзд молодих людей зараз є гострою проблемою?
Ну, знаєте, на жаль, ми дуже часто читаємо заголовки і не читаємо навіть сам матеріал. Тому навіть в заданій вами статті BBC було сказано, що ще зарано аналізувати довгострокові тенденції по виїзду за кордон. Я хочу сказати, що сьогодні, за різними підрахунками, близько 1,7 мільйонів наших молодих людей знаходяться за кордоном, і для них це чіткий сигнал президенту України про довіру, про можливість повернутися в Україну до друзів, до батьків, не побоюючись, що потім вони не зможуть виїхати назад на навчання або на місце роботи в Європі. Тому ми не бачимо дуже серйозних таких міграційних тенденцій. Я б сказав, що вони абсолютно нормальні. Ми, наприклад, аналізували ситуацію з виїздами, ну, якщо просто взяти навіть спортивні наші команди, і зазвичай восени ми розуміємо, що міграція посилюється. Тобто, якщо ми беремо 2 тижні серпня і 2 тижні вересня за 2024 рік, коли не було ніяких послаблень, то в вересні починає виїжджати наших спортсменів і повертатися назад втричі більше, тому що просто банально починається сезон змагань. Так само у вересні починається навчання в закладах вищої освіти, так само у вересні закінчується сезон відпусток. Тому я не думаю, що ми можемо сьогодні говорити про якісь катастрофічні тенденції. Звичайно, ми чуємо сигнали наших працедавців, нашого бізнесу про те, що в них і виникають складності з тим, що молодь не хоче йти до них на роботу. Ми аналізуємо це і враховуємо в нашій аналітиці, але я не думаю, що ми можемо сьогодні робити такі катастрофічні висновки. Ми постійно знаходимося на контакті з нашою молоддю, з молодіжними організаціями. Вони всі сприймають ці такі можливості додаткові максимально позитивно.
А чи є взагалі якісь програми, які б стимулювали молодь залишатися в Україні, я не знаю, заради спортивної кар'єри, якісної освіти чи роботи престижної?
Передусім, що цікавить молодь, це житло. І тут сьогодні ми можемо пропонувати програми пільгового кредитування на житло, якісна освіта. Сьогодні в Україні вже 10 закладів вищої освіти пропонують програми подвійних дипломів з європейськими і американськими закладами вищої освіти. Це програми, це працевлаштування. Сьогодні є програми, відповідно до яких Міністерство економіки відшкодовує 50% працевлаштування для молодої людини, а також система грантів для початку підприємницької діяльності. Всі ці можливості, до речі, сьогодні зібрані на порталі можливості для молоді. Називається він «Easy». Мінмолодьспорт запустив цю програму, вона зараз в дослідному використанні і все більше і більше наповнюється такими можливостями.
А якщо говорити про тих, хто все ж таки виїхав уже за кордон, чи розробляє міністерство якісь механізми, можливо, для повернення цих людей назад додому, щоб стимулювати їх повертатися?
Ну, окрім тих програм, що я вже зазначив, що це дуже суттєвий стимул для нашої молоді повертатися, розуміти, що саме в Україні їх майбутнє, саме Україна для них сьогодні є країною можливостей. Існує також проект Create Ukraine, це спеціальна програма для молоді, яка за кордоном, і вона може сьогодні повернутися в Україну і працевлаштуватися в деякі міністерства нашого уряду. Тому це також одна з таких ініціатив, яка покликана повертатися. Я хочу повторити, що ми постійно сьогодні в діалозі з нашими молодіжними організаціями, які знаходяться за кордоном, і ми постійно створюємо для них додаткові можливості, щоб, можливо, хоча вони зараз там, але все рівно, щоб вони набували додаткових спеціальностей, набували додатковий досвід і з метою все ж таки потім привнести його в Україну і застосувати при відбудові України і побудові свого майбутнього саме в Україні.
Пропоную трохи змінити тему. Цього тижня в Україні проходить Європейський тиждень спорту. Розкажіть, що це за ініціатива, яка її головна мета, зокрема в умовах війни?
Ця ініціатива була започаткована Єврокомісією 10 років тому. З 2018 року Україна як повноправний член європейського простору бере участь, і мета цієї програми, власне, якнайширше залучення людей до здорового способу життя, здорової рухової активності. Тут нам дійсно є над чим працювати. На жаль, у нас лише тільки за матеріалами останнього дослідження в нас лише 15% населення є фізично активними і регулярно займаються спортом для підтримки фізичного ментального стану. Якщо порівнювати з країнами Європи, то там цей показник сягає 38%, а це середній, а в кращих своїх проявах там до 80% людей, громадян країн Нордіки, наприклад, займаються фізичною культурою, спортом. І це ж не просто про спорт, це не просто про здоров'я, це про єднання, це про активність, це про активне довголіття.
Це і впливає і на економічну ситуацію, це впливає на стан громадянського суспільства. Тому це дуже важлива ініціатива Європейської комісії. По всіх містах України проходять сьогодні, ну, фактично закінчується Європейський тиждень спорту. На жаль, на такій мінорній ноті сьогодні терористи знову обстріляли наші мирні міста, але <clears throat> по всій країні відбувалися протягом тижня заходи, відкривалися ініціативи, відкривалися спортивні споруди для масового спорту. Тому це важлива ініціатива.
До зимових Олімпійських ігор 26-го року залишилося не так багато часу. Як би ви оцінили підготовку наших спортсменів до них? Адже, мабуть, ці обстріли всі вони теж впливають на процес підготовки.
Звичайно, наші спортсмени, як і будь-який громадянин України, сьогодні відчувають на собі всі ті радості, які нам дає країна-агресор. І я вже не говорю там про банальне питання відновлення, яке має бути на найвищому рівні. Ми всі розуміємо, як ми зараз відновлюємо, як ми відпочиваємо, за якого рівня стресу нам доводиться продовжити і життя і боротися. Але і руйнування спортивних споруд, і постійні відключення електроенергії, коли доводиться тренуватися в басейнах без опалення або влітку в залах без кондиціонування, без вентиляції нормальної. Деякі наші спортсмени певну частину своєї підготовки проводять за кордоном, і сьогодні в них є всі можливості для цього, і фінальну частину підготовки до ігор Олімпіади більшість команд будуть проходити, власне, за кордоном. Деякі команди, зокрема команди біатлону нашого, будуть проходити в Італії, власне, на тих самих трасах, там, де і будуть проходити Олімпійські ігри. Тому все по плану, ми вболіваємо за наші команди і робимо все для того, щоб в них були всі можливості.